Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про те, що ви можете вже прочитати на SLAWA_TV. Уроки української мови у початкових класах польських шкіл. Чи є вже рішення? Почуємо від депутатки польського сейму. Як Росія та Білорусь посилюють гібридні атаки на кордоні з Польщею. Президентські вибори в країні, боротьба з бандитизмом та фейки про ящур, а також наслідки торгівельної війни Трампа у прогнозах українського публіциста та журналіста Віталія Портникова. Про це більше за мить. Українські школярі у Польщі зможуть вивчати рідну як другу іноземну вже у початкових класах. Про таку перспективу в ефірі SLAWA_TV розповіла депутатка, членкиня комітету освіти, науки та молоді Сейму Польщі Дорота Лобода. Нині на цю тему у Міністерстві національної освіти Польщі тривають розмови, зокрема, у якому обсязі української мови могла би бути представлена у місцевих школах.
Поки що немає рішення, старші класи так, молодші класи поки що рішення не ухвалено, але я думаю, що це щось, про що ми можемо говорити.
Te starsze klasy tak, te młodsze na razie decyzja nie zapadła, ale myślę, że to jest coś, o czym możemy rozmawiać.
За словами представниці Сейму, цим питанням в уряді займається заступниця міністра національної освіти Польщі Йоанна Муха. Додам, що зараз українські школярі можуть обрати рідну як другу іноземну з 7 класу. Кількість спроб незаконного перетину польського кордону зростає, а дії мігрантів стають дедалі агресивнішими. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, іноземці атакують прикордонників по кільканадцять осіб. Вони кидають у них камінням, а також ріжуть загородження шліфувальними машинами. На думку міністра, такі дії є навмисною спланованою операцією Росії і Білорусі. Їхня мета – послабити Польщу та Європейський Союз. Натомість місцева влада запевняє, що рішуче буде протидіяти будь-яким спробам порушити державні межі. Які заходи вживає Польща на кордоні та скільки військовослужбовців до цього залучені, читайте на нашому сайті. У Польщі завершився термін подачі кандидатур на посаду президента. Він сплинув о 16-й годині цієї п'ятниці, 4 квітня. Для офіційної реєстрації охочі мали зібрати щонайменше 100 тисяч підписів на свою підтримку. Нині Державна виборча комісія країни має 17 кандидатур. Найбільшу кількість підписів зібрали підтримуваний партією «Право і справедливість» Кароль Навроцький – 1,3 мільйонів підписів, мер Варшави і кандидат від громадянської коаліції Рафал Тшасковський – понад 1 мільйон підписів, а також Магдалена Бият від лівих з 419 тисячами підписів та маршалок Сейму Шимон Головня 400 тисяч підписів зібрав. Нагадаю, перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться 18 травня, у разі потреби другий запланований на 1 червня. Більше інформації на виборчу тему знайдете на нашому сайті. Понад 2000 іноземців Польща депортувала із початку року. Останню масштабну операцію з видворення служби провели в середу, 2 квітня. Тоді 16 громадян Грузії та Молдови відправили військовим рейсом за маршрутом Краків-Кишинів-Тбілісі. Серед них причетні до торгівлі людьми та посібництва у незаконному перетині кордону, повідомляють прикордонники. Додам, що у лютому польський уряд оголосив про план швидкої депортації іноземців. На меті боротьба з організованою злочинністю з боку громадян інших держав.
Минулоріч, за даними Міністерства внутрішніх справ, іноземці були підозрюваними у 5% усіх злочинів у Польщі. Детальніше про це прочитаєте на SLAWA_TV. Ящуру серед тварин у Польщі немає, однак масштаб загрози дійсно великий. Про це заявили у Міністерстві сільського господарства та розвитку села. Фейкові новини у мережі почали з'являтися після виявлення спалаху захворювання у Словаччині та Угорщині. Утім, ветеринарна інспекція Польщі таких випадків не виявила, а Всесвітня організація охорони здоров'я тварин визнала країну вільною від ящуру. Разом з тим, урядовці повідомляють про посилення суворого ветеринарного контролю. Для цього фахівці співпрацюють з прикордонниками, поліцією і пожежною службою. Ящур – це вірусне захворювання, яке вражає парнокопитних тварин, таких як корови, свині та вівці. Він є дуже заразним і може призвести до значних економічних втрат. Більше на цю тему прочитаєте на нашому сайті. Торгівельна війна Трампа може підняти не лише ультраправих, а й ультраправі сили у Європі. Таку думку в ефірі SLAWA_TV висловив публіцист та журналіст Віталій Портников.
Я якраз вважаю, що в такій ситуації ультраправі, ще й тоді, коли вони будуть орієнтуватися на Дональда Трампа і боятися його критикувати, можуть у майбутньому пасти задніх. І тоді це час лівих сил з усіма їхніми відомими вам уявленнями про світ.
Портников додав, що нині незрозуміло, як європейці у складних умовах економічного тиску продовжуватимуть переозброєння Європи і якою буде допомога Україні у наступний період російсько-української війни. Ці та інші міркування і прогнози Віталія Портникова дивіться у програмі «Центр Європи» з Марією Гурською на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.